Надую повітряну кульку маленьку, і стане вона поступово кругленька. Якщо я стискатиму кульку в полоні, то голосно лусне вона у долонях, і стане повітряна кулька тендітна. В мене в руках вона непомітна. Робимо аплікацію повітряні кульки. Дорослих попросіть намалювати вам кульки і вирізати їх. Це будуть наші заготовки. Малюємо фломастером три довгі ниточки, куди ми повішимо наші майбутні кульки. Обов'язково роботу виконуєте на клейонці. Беремо першу кульку, добре мастимо її клеєм і приклеїмо її за бажанням на наш аркуш. Добре притискайте, щоб клей гарно ліг на аркуш. Далі беремо наступну кульку і також гарно мастимо клеєм зворотній її бік. Приклеїмо на наші ниточки. Будьте уважні, щоб наші кульки не вилазили з нашого аркуша. Залишки клею прибираємо серветкою. І остання наша кулька. Ось так. Ось така гарна робота в нас вийшла. Малята готові. Обов'язково закрийте клей кришкою. Яка краса! А тепер ви спробуйте.